Привіт, дорогі українці! Ну що ж, сьогодні я повідомлю досить важливу інформацію, приємні новини, багато хто з вас на них чекав, і роз'яснення відносно легального продовження для українців, які перебувають на території Польщі. Тому що ви знаєте, що президент Польщі Анджей Дуда підписав уставу, яка повинна урегулювати продовження легального перебування для українців. Але ж що і як продовжується? Тому що багато хто з вас чув, що до двадцять четвертого серпня все продовжується, але це не до кінця так, тому що все продовжується насправді до четвертого березня. З цим всім ви, друзі, можете ознайомитися на офіційному державному сайті Польщі gov крапка p l і, звісно ж, на сайті Модуль. Ви про нього чули, через який можна буде в майбутньому складати внесок на карту побиту. Ми зможемо ознайомитися із цією інформацією детально. Тому що, наприклад, багато хто знає, що робочі візи продовжуються, але якщо ми візьмемо до уваги водіїв-міжнародників, то як же ж їм бути, як перетинати кордон? Адже інші країни, які не є Польщею, вони можуть не визнавати легальних законів продовження робочих віз для водіїв-міжнародників, і водії таки можуть мати проблеми. Тому польський уряд створив спеціальне розв'язання для водіїв-міжнародників, і тепер, друзі, кожен водій-міжнародник зможе по закінченню його робочої візи отримати нову вклейку в свій закордонний паспорт, і зробити це можна буде у воєводи. Тобто воєвода набуває права вклеювати візи для водіїв не більше ніж терміном придатності на один рік, тобто вона буде важною один рік і не більше. І, звісно ж, це досить приємна новина, але тільки і виключно для цієї категорії громадян. Також, друзі, як говориться, що всі візи, безвізовий режим, також В Н Ж та П М Ж, яке закінчиться в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, всі ці документи будуть продовжуватися до четвертого березня. Також, друзі, якщо ви плануватимете податися на карту тимчасового побиту на основі роботи, або ж на основі високої кваліфікації, або ж на основі бізнесу, то ви зможете отримати, якщо в перших двох варіантах, то максимум на три роки, а якщо ми говоримо про бізнес, то не більше як на півтора року карту тимчасового побиту. Також, друзі, з'являється можливість подати на основі цього закону, цієї устави, яка була прийнята, на карту побиту у зв'язку зі статусом біженця. І таку карту можна отримати максимум на один рік, і вона буде дійсною від моменту видачі децизії один рік. Також складати такі внески можна буде до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Як буде виглядати формуляр, друзі? Поки що невідомо, але я вам, я вам про це буду розповідати в наступних випусках, коли вже ця інформація стане доступною на державних сайтах. Також, друзі, що ще цікавого, це те, що поки що не зрозуміло, як можна буде перетинати кордони тим громадянам, у кого закінчилися візи, тому що ми знаємо, що під час коронавірусних обмежень то можна було виїжджати та заїжджати в Україну на основі продовження робочих віз чи карт побиту, чи руху безвізового. Але поки що не ясно, і ми будемо чекати роз'яснення від Прикордонної служби України, Як же ж буде відбуватися взагалі перетин кордону на продовжених документах? Тому що моя зрозуміла позиція, це виглядає вона наступною, що якщо у тебе документи закінчилися, ти перебуваєш на території Польщі, то значить тобі дали можливість тут легально перебувати, а не перетинати кордон. І для того, щоб перетинати кордон, тобі потрібно мати один із документів, або ж довідку Дія П Л, яка видається на основі статусу У К Р, тобто ста-, е, статусу захисту. І, звісно ж, також, якщо в тебе є робоча віза, вільні дні по безвізу, ну або ж карта побиту активна, тобто дійсна. І в інших випадках, якщо ти хочеш виїхати та заїхати до Польщі, тобі потрібно відкривати або ж робочу візу, ну або ж мати актуальну карту чи дні по безвізу, тобто чекати коридор, якщо дні такі були використані. Ну, звісно ж, це не на користь громадян, правда, але я хочу вам, друзі, підкреслити, що так було завжди і жодного хаосу не було із цим, і просто не треба було вивчати стільки законів для того, щоб орієнтуватися в легаль-, в легальності перетину кордону. Ну і звісно ж, друзі, поки ця вся інформація ще дійде до страж гранічної, до всіх працівників уженду, допоки вони пройдуть навчання, як це все трактувати, пройде трохи часу. Тому вам потрібно набратися терпіння, і я з вами буду чекати на роз'яснення в більш детальних уже аспектах, тому що на сайті написані, на кожному сайті, як і в уставі, написано все узагальнено. І без юриста тут не обійтися. І звісно ж, друзі, юрист є вузькоспеціалізована направленість, тому ми будемо чекати конкретних роз'яснень. Але наразі весь термін легального перебування продовжений до четвертого березня. І, звісно ж, друзі, тим вчителям або ж учням, які будуть навчатися в польських вузах, термін легального перебування буде довше продовжений, тобто до двадцять четвертого серпня або ж навіть і до вересня для деяких студентів, які будуть здавати пізніше екзамени. Тому набираємося терпіння, до четвертого березня ще є час, ви можете легально перебувати, але пам'ятайте, що рано чи пізно, якщо ви отримаєте п'ятсот плюс, перетинаєте кордон на статусі У К Р, тобто маючи довідку Дія П Л, у вас можуть цей статус забрати, і ви навіть про це не дізнаєтеся. І на відновлення отримання виплат п'ятсот плюс у вас піде місяці, просто місяці. І, звісно ж, це буде неприємно для вас, тому що якщо у вас з'являється можливість подати на карту тимчасового побиту до трьох років, котра видається, в свою чергу, отримання такої карти, позитивної децизії і отримання цієї карти вам дасть можливість безперервно отримувати п'ятсот плюс. Головним фактором і головною умовою буде, щоб ви покидали територію Польщі не більше як на тридцять днів. Тому що ця інформація стосується не тільки громадян України, а і інших громадян, які тут проживають на територ-, на території Польщі, в тому числі і поляків.
Також, друзі, хочу вам нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року мінімальна заробітна плата в Польщі піднімається до три тисячі шістсот злотих брутто. Що це означає для вас? Це означає, друзі, що ваші умови будуть анексовані з роботодавцем, тобто будуть зміни до умови, де мінімальна заробітна плата повинна бути прописана вже в три тисячі шістсот злотих. Чому вона має бути змінена? Тому що, друзі, всі ті, хто буде подаватися на карту побиту, основною вимогою для вас буде це мінімальна заробітна плата в Польщі, якщо ви подаєтеся на основі роботи. І на сьогодні вона буде вже складати три тисячі чотириста дев'яносто злотих брутто, а від першого липня вона вже буде складати три тисячі шістсот злотих брутто. Тому слідкуйте за цим, ходіть за своїм роботодавцем уже від першого липня, тому що, щоб у вас не було проблем з отриманням карти тимчасового побиту, вам потрібно цю зміну урегулювати. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і, звісно ж, діліться нею з друзями, як я вже казав, підписуйтесь на канал, і якщо вам потрібна допомога в супроводі при подачі на карту побиту в Малопольському воєводстві, контакти, як завжди, в описі під цим відео. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.